Шановні співвітчизники, сьогодні той день, коли було натиснуто червону кнопку, коли сьогодні світовий картель, фармацевтична мафія цинічно, наплювавши на весь світ, на людство, підписали фактично, адаптували ту угоду, проти якої ми боремось і якій чинимо спротив. Сьогодні сто двадцять чотири країни проголосували за, нуль країн проголосувало проти, одинадцять країн утримались. Серед цих одинадцяти країн Словаччина, Італія, Російська Федерація, Польща, Ізраїль, Іран. Інші країни не уточнюються. Так, ми розуміємо, що, скоріш за все, Україна в перших рядах підтримала цю угоду. Я закликаю всіх небайдужих людей, всіх, хто дивляться мій канал, максимально розповсюджуйте інформацію про цей жахливий факт наруги над нашим суверенітетом, над е, суверенітетом наших тіл, нашого здоров'я, здорового глузду, наших прав та свобод. Все залежить зараз від активності лікарів, від абсолютного спротиву. Ми не маємо права дозволити ратифікацію цієї страшної антиконституційної дії в парламенті України. Я вас дуже прошу, не будьте байдужими. Це фактично останній крок перед легалізацією елімінації людства методами цинічного масового вбивства. Тепер можна буде надавати злочинні протоколи безкарно. Тепер можна буде обмежувати діяльність національних лабораторій. Можна буде легально під покровом брехні про начебто турботу про здоров'я людей вводити в їхній організм все, що завгодно. Тепер можна буде підтягнути до цього всі національні законодавства, криміналізувати всіх вчених і чесних лікарів, які будуть задавати запитання, які будуть підходити до справи науково, які бажатимуть не чинити шкоду людям, а діяти згідно з клятвою Гіппократу. Тому це зараз остання межа, останній рубіж, коли ми можемо вплинути на те, щоби зупинити глобальну ліквідацію людей, законодавчо закріплену тими зрадниками, тими, хто не цурався взяти золотий, брудний Пай за здачу власного народу, за ліквідацію власних націй. Зупинімо це, поки можемо. Кінцевий план цих нелюдів – перетворення частини людства на інших антропологічних одиниць методом генної модифікації. Те, що вони анонсували колись, те, про що так гарно, солодко говорили, про імплементацію цифрових технологій в організм людей, вони здійснюють зараз насправді. Вони підготовлюють для себе рабів. І цей остаточний перехід не дасть більше змогу вашим, нашим, всім людям майбутнього, нащадкам повернути собі право бути людьми. У цих людожерів вже все готово. Всі технології вже запатентовані, законодавчі бази підведені вже під спільний знаменник. Залишилось лише змінити Нюрнберзький кодекс. Але в наших силах зупинити це, якщо ми передамо цю інформацію нашим нащадкам, якщо кожен на своєму місці сьогодні вплине, не змовчить, чинитиме спротив, передаючи силу спротиву своїм дітям, новим поколінням. І ми обов'язково переможемо.